Сьогодні я розкажу про історію морозива. Найбільше я люблю ескімо, тому що воно смачне і холодне. Зазвичай його купує мені мама. Я його влітку багато. А я сьогодні іграшку морозиво. Спочатку я вату туди засунула, а потім палку засунула, потім малювала, а потім шапку. Найскладніше було шити, а потім я робила носик. Іграшка вийшла чудова. Мені більше сподобалась.
Ми робили сьогодні морозиво сніговика. Взагалі я дуже люблю морозиво. Моє улюблене морозиво полуничне, баблгам, ківі і диня, і ще кавун. Можу з'їсти цих порцій весь день. Не мільйон, а квадрильйон. Сподобалось найбільше, коли я робила морозиво, розфарбовувати та шапочку робити. А ще те, що воно наче справжнє. Я ту морозивко назвала Каль, воно дуже миле, то я уявляю, що воно з смаком полуниці. А от приготувати морозиво я робила дуже багато видів. На паличці моє дуже улюблене. У нас біля дому є такий маркет, провіант, там, де можна купити будь-які смаки морозива. А ще там є морозиво з макароном таким їстівним та шоколадкою, фісташками, дуже смачне.
Я про морозиво найбільше знаю те, що воно холодне і дуже смачне. Моє улюблене просто в стаканчику. Ми робили морозиво на палички, яке я теж дуже люблю. Я його робила, наповняла сюди синтепон. Найбільше мені сподобалось Сюди синтепон. Заберу цю іграшку додому, і це буде вдома прикраса. Морозиво вийшло дуже смішне і прикольне. Його ще можна взяти і робити ляльковий театр.
Ми робили морозиво. Я знаю такі види: шоколадне, полуничне, просто яке роблять з молока, морозиво пломбір. А моє улюблене шоколадне та полуничне. Найчастіше мені його купляє мама. Я можу з'їсти дві порції, особливо влітку, коли спека. Мені сподобалось робити іграшку морозиво. Моє улюблене морозиво ескімо. Воно дуже солодке і класне. Я можу порцію з'їсти тільки одну. Мені купляє папа морозиво. Сьогодні я робила морозиво. Це крута іграшка. Я робила її. Перше запихала туди синтепон, а потім заклеїла. Паличку прикипіла оцю, а потім носик їй фарбувала, приклеїли, і розфарбувала йому очки, там ротик, і сапочку, і помпончик приклеїли. Я його додому заберу, і це моя буде прикраса.
Мене звати Даніела, мені 6 років, і я тримаю в своїх руках конметну іграшку морозива. Як я її зробила, шила та клала синтепон. Найскладніше я шила і прикріпила помпончик. І ще намалювала очки та ротик і прикріпила по цю морковочку. А моє улюблене, і мені мама купляє його. І сьогодні мені найбільше сподобалось все. Мені дуже все подобається, тому що воно все гарне, я шапочку. Я принесу додому і я буду з ним гратися, чи вона буде мені на Новий рік. Як прекрасно.
Я знаю про морозиво, що воно холодне, смачне. Моє найулюбленіше морозиво – це манго, маракуя. І ще я люблю додавати туди ще тірамісу, там раз не накалабучила, потім ще. Я сама готую морозиво, у мене є формочка для морозива, є та шпажечка для морозива. А я не дізнавалася рецепту, я просто морозиво в формочці заморозила і все. Я поставила в холодильник, почекала годинку, щоб воно ще всередині заморозилось, і потім воно вже повністю таке холодненьке, смачненьке. Не просто лід, це смачний лід з морозива. Я просто йогурт наливаю всередину. Сьогодні я її зробила з синтепону та з голки і ниток. Іграшка мені дуже сподобалася. Я принесу додому і буду прикрашати, віддам своєму песику.
Я знаю, що воно Холодне може бути як сніг, але воно не таке холодне, тому що сніг, якщо його взяти голими руками, то тоді буде дуже спекотно, хоча він холодний, це якось нелогічно. Коли руки обморозити, тоді вони печуть. А морозиво люблять всі діти їсти. Моє улюблене це полуничне, тільки полуничне і віддільно шоколадне. Я можу з'їсти тільки одну порцію. А сьогодні я робила іграшку морозиву. Я прийшла хоча і пізно, але я її зробила. Ми брали формочку, ну не формочку, а то, що нам шили. А якщо взяти дві таких, то тоді вийдуть маленькі носочки. Потім ми брали синтепон, наповнювали, а потім ми брали голку і робили шапку. Але я просто 6 помпонів прив'язала і все. Це було моє оригінальне рішення, а ще ми потім клеїла носа і робила мордочку. В мене мордочка якась ненормальна вийшла, і там просто чорне. Найскладніше було зробити мордочку, тому що я просто замалювала все. Свою іграшку я понесу додому і там, може, буду з нею гратися. Я люблю морозиво ванільне, шоколадне і клубничне. У нас є формочки вдома. Ми готуємо з мамою на літніх канікулах морозиво. Для того, щоб приготувати морозиво, треба полуницю, ну, не смак, полуницю, шоколад, там якісь інгредієнти на вибір, на смак. Далі треба спеціальна формочка, туди залити. В нас ще плюс вони такі пластикові, і там паличка спеціальна. Ми потім це все заморажуємо і виходить морозиво.